Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти ароматний шведський нічний хліб без замішування тіста руками. Рецепт приготування простий та легкий. Завдяки холодному бродінню хліб виходить дуже і дуже смачний. Приємного всім перегляду! Для тіста в миску вливаємо п'ятсот мілілітрів теплої води. Всипаю чотири чайні ложки цукру і дві чайні ложки сухих дріжджів. Це шість грам. І тепер розмішуємо. Нам потрібно, щоб дріжджі розчинилися. З цієї кількості тіста має вийти дві хлібини. Одна форма у мене одинадцять на двадцять два сантиметри. Ось так добре змішали, цукор розчинився, відкладаємо в сторону. Для цієї кількості хліба, це дві хлібини, нам потрібно шістсот грам муки. Але муку ми будемо додавати поступово. Так що тут у мене чотириста грам. Я всипала дві чайні ложки солі, п'ять столових ложок насіння льону і п'ять столових ложок насіння соняшника. Все це гарно перемішуємо. Висипаємо до води з дріжджами, перемішуємо. Всипаємо по декілька ложок муки і перемішуємо. Спочатку я перемішую вінчиком, щоб гарно розмішати, а потім замішу ложкою. Тісто має бути липке і дуже-дуже густе.
Дуже люблю такі рецепти, які можна тісто приготувати з вечора, а зранку вже випікати. А цей хліб виходить неймовірно смачним. Також насіння може бути гарбузове, можна кунжутне насіння додати, яке ви любите. Також можна трішки приправ за своїм смаком. Тісто вже готове. Бачите, воно густе, ледь спадає з ложки, але липке. Ось таке воно повинно бути. У мене тут дві форми, як я вже казала, одинадцять на двадцять два сантиметри. Я їх змастила олією. І тепер тісто викладаємо у форму. Я ось так викладаю по, по дві ложки в кожну форму, щоб було одинаково. Але це домашній хлібчик, то якщо один буде більший, а другий буде менший, не буде нічого страшного. Тісто у формі ось так гарно зверху розрівняли. І кількість тіста у формі має бути не більше, як половина висоти, тому що воно буде рости. Ось так розрівняли і накриваємо харчовою плівкою. Ось так, тугенько. І на ніч в холодильник. Це на десять-дванадцять годин. Хліб за ніч гарно підкис, збільшився в два рази. Розрізаємо плівку, Катя її знімає. Так. Завжди форму для випікання хліба я беру високу, щоб не хвилюватися, що тісто прилипне до плівки. Якщо у вас нема форми високої, то щоб тісто не прилипло до плівки, плівку потрібно змастити олією. Ось так. Знімаю.
І кладемо хліб у холодну духовку. Поклали хліб у холодну духовку, включаємо її і будемо розігрівати до двохсот градусів. При двохсот градусах хліб буде пектися сорок-п'ятдесят хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Наш хлібчик готовий. Пекла я його сорок хвилин при температурі двісті градусів. Подивіться, який він красивий та рум'яний. І одразу його потрібно витягнути з форми і покласти на решітку, щоб він охолов. Хлібчик вже охолов. Послухайте, який він хрумкий. І впевнена, що всередині чудово пропікся. Пробуємо нарізати. Ось такий пористий і красивий він всередині. Ви тільки подивіться. Смачними й ароматними насіннями льону і соняшника. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!